Обшук буде проводитися з метою виявлення та вилучення комп'ютерного обладнання, в тому числі носіїв інформації.
Заходимо. Заходимо. Проходьте, проходьте.
Правильно розумію? Так, заходимо сюди.
Они как бы, вроде бы, ну, адекватные, а у вас судимость погашена? Включайте. Не, я ему не звонил. Тут.
Тут можна подивитися? Я не дати ссылку, от посилання на різні ресурси.
Проведення обшуку завершено.
Мы потом дойдем до этого.
Первый есть.
4.
Да?
Да.
Номер. Вот включается, да, у вас?
Да.
Банк 47, 90, 70, 70.
Занимался мошенническими действиями. Получается, суть моей работы была яка? Создание фишинговых ссылок на банки, отправлял в чаты Вайбера под видом социальных выплат.
Кіберполіцейські викрили два злочинних угрупування, які під виглядом популярних сайтів ошукали понад 1000 громадян України. Зловмисники діяли за аналогічними схемами та привласнили понад 2 мільйони гривень. В одній групі діяло 13 осіб, в іншій – троє. Зловмисники розсилали фішингові посилання з пропозиціями отримання фінансової допомоги та отримання грошей за проданий товар на дошках оголошень. Таким чином, зловмисники дізнавалися реквізити банківських карток потерпілих та після чого виводили всі грошові кошти. Наразі членам злочинного угруповання повідомлено про підозру у вчиненні шахрайства у складі злочинної організації. Їм може загрожувати до 12 років позбавлення волі.